Вітаю, друзі. Ну що, інколи і мене вдається декому здивувати. Прочитав повідомлення в величезній кількості українських ЗМІ, навіть в телеграм-каналах, які пов'язані з Банковою, про те, що генерал Валерій Залужний, посол України у Великій Британії, відкрив передвиборчий штаб у Лондоні і почав таємно готуватися до президентських виборів. Да, штаб в Лондоні, ще раз, передвиборчий. В Лондоні, Карл, в Лондоні. Ну що ж, мабуть, і таке можна згодувати нашому суспільству. Бо читають, коментують активно і реагують. Взагалі, перша новина вийшла від такої журналістки-фрилансера Кеті Лівінстон, яку у нас чомусь вважають джерелом, до якого варто не просто прислухатися, а навіть цитувати. Цікаво, що за її даними, штаб вже відкритий у Лондоні, очолив його генерал-лейтенант Наєв, а зараз йде набір співробітників, і вона каже, це не чутки, це все правда. Тому, ви знаєте, я в шоці, що в це хтось повірив. Ні-ні, дивіться, що я на це можу сказати. А це геніальна технологія. Коли дописувач твіттерів в середньому має лише декілька сотень переглядів одного твіту і хоче підняти свою впізнаваність і популярність, і цитованість, то варто йому все ж таки запостити щось гучне і красиве, навіть якщо воно не має ніякого відношення до реальних справ. І це працює. Якщо раніше у Кеті було там десь від 114 переглядів до максимум 4000, то твіт про те, що у Залужного штаб в Лондоні відкривається, набрав 240 тисяч переглядів і зростає. Переважна більшість цих переглядів з України, як ви розумієте. Так от, це супер, це досягнення, браво. Єдине, що не зрозуміло, а чому в Лондоні? Ну чому в Лондоні і чому його очолив Наєв, який зараз служить в ЗСУ і взагалі не виїзний з України? Ну, мабуть, це нова технологія в уяві цієї журналістки-фрилансера. А чому не в Вашингтоні? Чому його не очолив, наприклад, Ден Кейн, очільник штабів Сполучених Штатів? А чому? Ну, потрібно ж потужно робити. Але такі дрібниці мало кого хвилюють і бентежать, і як інше, до речі, маячня про всі інші прізвища, яких перерахували в тому повідомленні. До речі, звідки вуха цієї інформації, я добре розумію. Хто її злив і навіщо, і як намагаються через це дискредитувати Залужного, що він, мов, в Лондоні готується до виборів, а не працює, я теж розумію. Більше того, злі язики з Банкової підтверджують. Так, технологічно вони спрацювали, але в мене відчуття, що вони розраховують на <clears throat> розумово обділених. Тому я не дивуюсь такому. Також я не дивуюсь на те, що багато хто зреагував чисто емоційно, тому що люди хочуть підтвердження, що Залужний йде у президенти і України є майбутнє, розуміючи, що з цією владою майбутнього не буде. Теж це емоційний гачок, він зацепив багатьох. Якщо в майбутньому я захочу привернути увагу до свого твіттера, яким майже не користуюся, використовую тільки для реклами Ютуба, то теж використаю цю технологію, але напишу, що Залужний відкрив передвиборчий штаб в Дубаї і очолив його Олександр Усик. Це теж повірять, на жаль, але переглядів буде неймовірна кількість. Коли ви запитуєте мене, а чим же займається Залужний справді? Окей, я трохи пошурудив, подивився, що пише британська преса, поговорив з людьми з посольства, поговорив з деякими людьми в МЗС, і з'ясувалося, що Залужний зараз займається 24/7, це угодою про сторічне партнерство між Україною та Британією. Її ще підписали у січні попереднє, 16 січня 25-го року, але от зараз український парламент буде її ратифіковувати. І щоб ви розуміли, там взагалі величезний документ. Він охоплює 9 опор і створює довгострокову основу співпраці у сфері оборони, економіки, науки, енергетики, морської безпеки, культури і міграції. Так от, підписання і наповнення відбулося, цієї угоди саме під час каденції посла України у Великій Британії Валерія Залужного, який системно вибудовував контакти по обидві боки британського політичного спектру і урядових інституцій. Він зміг досягнути максимуму, об'єднавши навколо цієї угоди і провладні сили, і опозиційні. І фактично це не просто допомогло реалізувати цей проект, а й підвищило довіру взагалі до довгострокової співпраці в рамках цієї угоди. Це очевидний факт. Сперечатися з цим ніхто не буде, хоча впевнений, що в Офісі президента скажуть, що все це сталося за підтримки завгоспа. Дивіться, це результат його дипломатичної роботи. Декілька джерел в британському МЗС кажуть, що Залужний отримав максимум через те, що має неймовірний авторитет серед британських політиків, як генерал, який зміг досягнути результату і на полі бою, і довів, що можна керувати в найскладніших умовах так, щоб країна не програла. Окрім того, з'ясувалося, що в нього є дипломатичний хист, і це теж привертає до нього увагу і повагу. До речі, У Лондоні сам Залужний вибудував таку крос-партійну підтримку цієї угоді від уряду до опозиції, і це робить не просто партнерство стійким, а перспективу розвитку британо-українських відносин доволі помітно і ефективно. Взагалі, щоб ви розуміли, це угода на 100 років. І там саме є фокус на взаємну вигоду. Безпека, промисловість, технології. Там нема закритих моментів, а є все прописано. І безпека там теж прописана. І саме зусилля Залужного були особливо важливими в контексті оборонної співпраці, де, ну, давайте відверто, він є не просто фаховим експертом, а авторитетом найвищого гатунку. Це ж визнають навіть його вороги і тих, хто його не дуже любить. А що найважливіше, ця рамка на покоління, вона фіксує роль України в євроатлантичній безпеці і сумісність з НАТО. І це для нас дуже важливо. Окрема історія – це те, що британський бюджетний орієнтир до 2030 року сигналізує індустрії та університетам: інвестуйте в кооперацію з Україною. Є попит і рамки на це теж є. Це те, що Залужний забезпечив на посаді посла. І це те, що варто уваги. Не штаби відкривав в Лондоні, а забезпечив умови по безпеці, забезпечив прописані пункти, які гарантують Україні, наприклад, щорічно 3 мільярди фунтів до 2030 року. І це, ну, скажімо так, на рівні того, що дає, наприклад, дають Сполучені Штати Ізраїлю. Теж. Тому, щоб розуміти масштабність потенційної співпраці, треба оцінити взагалом ту роботу, яку провів Залужний навколо цієї угоди. Затим, договір пройшов всі парламентські подання у Великій Британії, це ще в лютому 25-го, і публічний розгляд у липні 25-го. Foreign Office повідомляє, що завершення процедур у Лондоні фактично вже ми спостерігаємо. І найголовніше, що це вже результат, який зміг досягнути Залужний саме завдяки своєму авторитету, розуміння, як це зробити, і розуміння, на чому треба концентрувати найбільшу увагу. Не на тому, щоб там робити гучні заяви, не на тому, щоб робити великі обіцянки. Ні. Мовчки, системно, технологічно досягнути результату. От чим займається Залужний сьогодні у Лондоні. І знаєте, дивлячись на це, я можу сказати, коли деякі бовдури Через те, що вони не займаються державними справами, займаються розповсюдженням пліток і брехні через дрібних якихось там агентес і інформаційні зливи, намагаючись дискредитувати Залужного, це показує тільки одне. Вони бояться його. Бояться до... Не буду казати це слово. Ви зрозуміли як. Після нього, ще кажуть, швидка Настя прийшла. Так от вони бояться. І бояться, мабуть, тому що розуміють, перспективи їх не дуже добрі, а народ України, якщо Валерій Федорович обере собі варіант і буде балотуватися, обере собі нового президента. Тому що я вважаю, що повинен бути той президент, який буде розумітися на війні, який буде розумітися на те, як унеможливити наступний етап війни і зробить все для того, щоб підготувати Україну до оборони так, щоб ворог не хотів більше нападати. Те, що він буде планувати напад, 100%. Якщо знову готувати країну до великого крадівництва, і це будуть робити 5-6 успішних менеджерів, результату не буде. Я сподіваюся, це все зрозуміло. Тому байки про офіси і предвиборні штаби в Лондоні хай залишаються для тих, хто легковірний, а всі інші будуть розуміти, чим займається зараз Залужний. Саме для вас зібрав цю інформацію. І, до речі, завтра ви побачите, як в Верховній Раді будуть ратифіковувати вже цю угоду. І вона стане повноцінною. Сподіваюсь, це допоможе Україні, сподіваюсь, це допоможе розвитку відносин між Британією і Україною. І сподіваюся, що ні в кого в голові не буде бажання замовчати участь Залужного в прописання цієї угоди. Друзі, дякую, що дивилися, дякую, що поширили це відео, дякую, що поставили вподобайку і прокоментували, дякую, що підписались. Взагалі, я дякую вам, що ви активні і не пасивні. Каналу потрібна ваша підтримка. Тому поставте вподобайку, підпишіться, будете знати більше, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір і що ви думаєте з цього приводу. І, до речі, напишіть, як ви вважаєте, такі угоди нам потрібні, чи нам потрібні такі угоди, як підписував пан Зеленський, наприклад, з Ліхтенштейном та Албанією? Ну, тому що, може, у вас своя думка на це. Ну і не забувайте, що головне все ж таки в нашому житті – це підтримувати ЗСУ, бо поки є ЗСУ, в нас є майбутнє. Якщо прибрати ЗСУ, то не буде не лише майбутнього України, України не стане. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, донатимо ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Па-па.